П'ять сходинок біля під'їзду та стільки ж на першому поверсі у багатоповерхівці на десятки років стали неприступною фортецею для тернополянки Ольги Гавриліної, коли через погіршення здоров'я жінка опинилася в інвалідному візку. Для здорової людини десяток сходинок не проблема, каже вона, коли ж рух обмежений, то для пересування на чотирьох колесах світ виявляється неадаптований. Сходити в магазин, у гості чи хоча б посидіти біля власного під'їзду, зробити це самотужки для таких людей практично нереально. Причина – брак пандусів. Їх в тернопільських будинках одиниці. Щоб встановити пандус біля під'їзду, Ользі Гавриліній довелось звертатись аж до верхівки обласної влади.
Це було засідання по соціальних питаннях інвалідів, тобто по організації візків і взагалі по питаннях інвалідів, пандусів. Вот. І на тому засіданні була пані Ірина, а також Юрій Желіховський, які в дійсності і вони посприяли, як для мене, зробити цей пандус.
13 707 спинально хворих інвалідів в області. У минулому році їм видали 496 візків. Проте цього року люди з вадами опорно-рухового апарату потребують їх ще 1330.
Гарантую, що вони будуть закуплені, тому що на сьогоднішній день політика якраз власне влади спрямована на те, щоб забезпечити всіх інвалідів візками, тому що це дуже важлива частина в їхньому житті.
Близько тисячі спонсорських цеглин, металеву трубу і бажання треба для того, щоб встановити такий пандус, як біля під'їзду Ольги Гавриліної. Будь-який ЖЕК сьогодні у змозі це зробити, каже Юрій Желіховський.
Довелось заставити виконати ту роботу, яку повинні були зробити свій час ті служби, які до цього покликані. Це як приклад того, що все можна робити. Просто аби було бажання.
Одним пандусом проблему не вирішити, зізнається Юрій Желіховський. Тому цей випадок має служити добрим прикладом для відповідних служб. Під лежачий камінь вода не тече. Ольга Гавриліна на власному прикладі довела, що тому, хто стукає, двері відчиняють завжди.
Звертатися до влади. І ви знаєте, вони прислухаються до нас. Звісно ж, може, вони не мають настільки, як то кажуть, розположення часу, тому що зараз дуже нелегке сьогодення. Але, повірте, вони прислухаються.
Пандус збудували, проте і зараз Ольга Гавриліна самотужки не може виїхати з дому, адже 5 сходинок всередині під'їзду все ще потрібно якось подолати. Жінка не хоче, щоб через неї інші мешканці під'їзду відчували незручності, а тому просить встановити знімний пандус, який вона використовуватиме при потребі, і він не заважатиме іншим. Ольга Гавриліна каже, що у фонді соціального захисту інвалідів їй пообіцяли допомогти. Зараз шукають спонсора, який би міг оплатити відповідні роботи. А поки, щоб дістатися збудованого пандусу, жінці знову треба просити про допомогу.